Цей мужик заступився за дідуся в автобусі, і тепер на нього полюють місцеві бандити. Чи вдалося йому вижити? Дізнаємося з огляду на фільм «Крутий чувак». Френк Вега був звичайним хлопчиком, який виріс на фермі. Він любив спорт і зустрічався із гарною дівчиною. Коли розпочалася В'єтнамська війна, хлопець вирушив туди солдатом-добровольцем. Він провів у В'єтнамі 7 років, з них 6 у полоні у ворогів. Його звільнили та повернули на батьківщину, нагородивши почесною медаллю. Френк помчав до коханої дівчини, проте вона не дочекалася його і вийшла заміж за іншого, встигнувши народити йому двох дочок. Наш герой спробував вступити до поліцейської академії, проте йому відмовили. Чоловік хотів знайти нормальну роботу, але в нього нічого не вийшло. Френк зміг влаштуватися лише продавцем хот-догів і пропрацював так більшу частину свого життя. З кожним роком він дедалі більше старів і втрачав надію щось змінити. Якось до автобуса, на якому наш герой їздив кожного дня, увірвалася група скінхедів. Їхня груба і зухвала поведінка розлютила Френка. Він заступився за дідуся пасажира, почав бійку з хуліганами і з легкістю їх побив. Інші пасажири знімали бійку на телефон та виклали це відео в інтернет. Місцеві жителі почали ним захоплюватись і дали йому прізвисько «Крутий чувак». Нашого героя постійно запрошували на різні телешоу, і він став дуже знаменитим. Минуло 3 місяці. Мама Френка вмирає і залишає синові у спадщину свій будинок і собаку. Один із копів дарує нашому герою футболку зі словами «Крутий чувак», щоб його підтримати. Вдома Френк розбирає коробки з речами та дивиться новини. Йому допомагає близький друг на ім'я Клондайк. Чоловіки знаходять в одній із шаф багато елітного алкоголю і вирішують відсвяткувати переїзд у новий будинок. Вони випивають та обговорюють жінок, сміються та згадують свої в'єтнамські пригоди. Раптом Клондайк просить Френка заховати в себе якусь флешку, після чого швидко покидає його будинок. Клондайк йде вулицею, а за ним повільно їде підозріла машина. Коли чоловік опиняється в темному провулку, з авто виходить два сердитих мужики, і між ними відразу починається бійка. Клондайк досвідчений боєць, але у його противників є зброя, тому результат цієї бійки цілком очевидний. Чоловіки тікають, а Клондайк залишається лежати на землі. Наступного дня Френк дізнається страшну новину. Його кращого друга більше немає в живих. Чоловік сподівається, що поліція швидко зможе знайти злочинця. Френк вирушає до магазину за алкоголем. У нього не вистачає грошей на покупку, і він просить продавця дати йому у борг. Касир відмовляє. І в той же момент у магазині з'являються грабіжники зі зброєю. Френк, як справжній борець за справедливість, відразу вступає в бійку з бандитами, і вони летять прямо на вітрини з продуктами. Забравши свою пляшку, він виходить на двір і зустрічається з місцевими мешканцями. Жінки просять захистити їх від бандитів. Вдома Френк розглядає старі фото та бачить сусідського хлопчика Мартіна. Хлопець помічає, що Френк – це той самий крутий чувак із автобуса, і дуже задоволений цією зустріччю. На порозі його будинку з'являється один із копів.
Виявляється, вони досі не знайшли бандита, який напав на Клондайка. Незабаром Френк розуміє, що поліція навіть не намагається розслідувати цей злочин. Тоді наш герой вирішує взяти правосуддя у свої руки. Френк вирушає на місце злочину. Він намагається здобути якісь докази і помічає на землі гільзу. Також чоловік знаходить у траві медальйон із фотографією молодої жінки. Френк відразу поспішає до місцевого ломбарду і показує свої знахідки продавцю. Власник ломбарду з цікавістю дивиться на фото у медальйоні. Чоловік впізнає жінку на знімку. Це дружина місцевого кримінального авторитета на ім'я Терренс. Френк приходить до нього додому та зустрічається з його дружиною. Чоловік віддає їй медальйон і дізнається, що Терренс уже тиждень не з'являється вдома. Друзі кажуть, що він весь час проводить на баскетбольному майданчику. Звісно ж, Френк прямує на цей спортивний майданчик. Там відбувається черговий баскетбольний матч, проте Терренса серед гравців немає. Щоб з'ясувати, де ж ховається бандит, Френку знову доводиться битися. Він з легкістю перемагає баскетболістів і з'ясовує, що Терренс проводить багато часу в будинку свого друга Рональда. Френк з'ясовує адресу цього будинку та їде туди. Він вибиває двері, проте не знаходить усередині ні Рональда, ні Терренса. З однієї з кімнат на нього кидається переляканий чоловік. На ньому одягнений костюм священника, але виявляється, що це звичайний актор. Чоловік зізнається, що знімає цю квартиру разом із Рональдом і каже, що його сусіда потрібно шукати в барі «Оксамитовий скорпіон». У цей же час Терренс зустрічається з мером міста, і ми дізнаємося, що на флешці, яка зараз знаходиться у Френка, зберігається багато компрометуючої інформації. Схоже, місцева влада та кримінал діють заодно. Наступного дня Френк допомагає старенькій бабусі донести важкі пакети до її авто, але з машини, що проїжджає поруч, у нього раптово починають стріляти. Схоже, це ті самі скінхеди з автобуса. Френк із бабусею вчасно падають і залишаються неушкодженими. Увечері він пригощає свого пса куркою та помічає, що у сусідів відбувається сімейний скандал. Френк приходить до них і знайомиться з матір'ю Мартіна. Цю жінку звуть Ембер, і чоловік дуже грубо з нею поводиться. Френк запрошує Ембер з Мартіном до себе, знайомить зі своїм собакою та пригощає морозивом. Наступного дня наш герой приходить до бару «Оксамитовий скорпіон». Він просить відвідувачів допомогти йому знайти Рональда чи Теренса. Звісно ж, ніхто не збирається йому допомагати, і доводиться знову вирішувати цю проблему бійкою. Наш крутий чувак чудово б'ється і незабаром з'ясовує, що Рональд відпочиває в одній із кімнат на горі. Френк піднімається на гору і з ноги вибиває потрібні двері. Там справді сидить Рональд у компанії кількох дівчат. Чоловік хапає ніж і зав'язується чергова бійка. За кілька хвилин Рональд вже висить вниз головою з балкона і зізнається, що Терренс проводить час у масажистки на ім'я Тетяна. На вулиці Френк зустрічається із місцевим копом. Поліцейський підвозить нашого героя додому та просить його заспокоїтися. Чоловік лютує і виходить з машини. Френк повертається додому, бачить всюди погром, і в цей момент на нього нападає величезний бандит.
Він вимагає нашого героя віддати йому флешку. Чоловік бреше, що не знає, що це таке, і відбивається від бандита, після чого викидає його з вікна. Френк приходить до Мартіна і просить хлопця допомогти йому подивитися інформацію на флешці. Виявляється, там є безліч секретних даних та компромат на владу. Чоловік не розуміє, яке відношення до цього мав Клондайк. Френк прямує до масажистки Тетяни та записується до неї на сеанс. Під час масажу він розпитує її про Терренса. Жінка стверджує, що розсталася з ним. Френк не вірить масажистці і вирішує простежити за нею. Коли він намагається вдертися в її будинок, хтось спрямовує на нього зброю. Виявляється, це сусід Тетяни. Побачивши, що перед ним той самий крутий чувак з автобуса, чоловік відразу опускає рушницю. Виявляється, це його фанат. Френк проникає до будинку Тетяни і знаходить там Терренса. Виявляється, жінка все-таки йому збрехала. Наш герой відразу кидається на бандита і за допомогою своїх кулаків намагається з'ясувати всю правду. Терренс відмовляється відповідати, і розлючений Френк використовує більш жорсткі методи. Тоді бандит зізнається, що Клондайка позбавив життя його напарник Себастьян, а організатором цього злочину є місцевий кримінальний авторитет на прізвисько Пантера. Френк повертається додому і чує, що у будинку Ембер відбувається черговий сімейний скандал. Наш герой вирішує втрутитися та захистити бідну жінку. У вдячність за допомогу Ембер запрошує Френка на вечерю. Чоловік серйозно готується до цієї зустрічі, стриже бороду, чистить зуби і з'являється перед своєю сусідкою у дуже елегантному вбранні. Вони вечерюють у саду, мило спілкуються і, схоже, дуже подобаються один одному, незважаючи на велику різницю у віці. Френк і Ембер навіть хочуть поцілуватися, але їм заважає Мартін, що раптово з'явився. Хлопчик створює Френку обліковий запис у Фейсбуці та пояснює, як користуватися цією соцмережею. Чоловік просить сусідку пожити у нього, доки вона не розбереться зі своїм чоловіком. Втім, є одна проблема: двері до його будинку вибиті, але наш герой запевняє, що все буде гаразд. Френк знову зустрічається зі своїм другом поліцейським. Він віддає йому флешку і заявляє, що це головний доказ у справі Клондайка. Чоловік вирішує раз і назавжди покінчити з Пантерою. Він вирушає до церкви на сповідь і заявляє священникові, що буде мститися в ім'я справедливості. Френк вирушає за адресою, яку дав йому Терренс. Там він зустрічає головного кримінального авторитета в місті, того самого Пантеру. Товстун його зовсім не боїться і легко відправляє в нокаут. Френк приходить до тями і бачить, що він прив'язаний до стільця. Поруч сидить задоволений Пантера і за допомогою тортур вимагає повернути йому флешку. Удари струмом – це страшенно неприємно, але Френк не здається і відмовляється щось говорити бандиту. Не досягши бажаного, Пантера вирішує навідатися до Френка додому. Але там зараз живуть Ембер і Мартін. Френк розуміє, що треба діяти. Він розв'язує мотузки та влаштовує у майстерні пожежу.
Наш герой нападає на пантеру. Чоловік ранить його і намагається втекти на автобусі. Проте Френк сідає за кермо іншого автобуса і переслідує негідника. Він мчить по зустрічній смузі і таранить все, що тільки можна. Здається, що вони ось-ось зруйнують місто. Попереду з'являється залізничний переїзд. Чоловіки розганяються і їдуть лоба в лоб. В останній момент Френк різко вивертає кермо і злітає з дороги. Пантера дуже задоволений, але в цей момент його автобус таранить поїзд. Незважаючи на таку серйозну аварію, бандит виживає та вибирається із салону. Френк теж живий, тому погоня продовжується. На вулиці його помічають ті самі скінхеди з автобуса. Вони хапають зброю і хочуть розправитися з крутим чуваком. Але він їх швидко перемагає і знову переслідує пантеру. Бандит добирається до будинку нашого героя, входить усередину і хапає ніж. Ембер помічає його і намагається втекти. З'являється Френк і кидається на лиходія. Починається чергова запекла бійка. Спочатку здається, що Френк не має шансів, адже пантера набагато більший і сильніший. Проте на бандита кидається Ембер. Завдяки цьому Френк встигає піднятися і продовжити бій. Після серії ударів пантера нарешті падає на землю і вже не встає. Френк та Ембер обіймаються і дякують одне одному за порятунок. У новинах розповідають про те, що крутий чувак розкрив велику махінацію, в якій брав участь навіть мер міста. За це він одержує нагороду у вигляді звання почесного офіцера поліції. Нарешті в нього з'явилася нормальна робота. Але головне, у нього тепер є кохана жінка та син. А про що ще мріяти на старості?